Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Як можете бачити, да, вже тут трошки роздірібанене. В общем, отака апаратіна китайського виробництва. Це нам привіз один із підписників. Ярік, тобі привіт. Каже, я подивився твоє відео, ти там всяке таке разне ремонтуєш, ось глянь оце ось мені. А ще, а ще. Тут у нас, помимо цього всього, два пакета магнітол. Да? Ну, щоб ви розуміли. Ка на ремонт. На ремонт. Що тут можна ремонтувати? Ну, я не знаю. Ну, ну от, от що ти отут відремонтуєш? Тому, товариш Ярік, звертай на такі речі увагу, якщо воно хлам, то нічого його тягти. Ми то по можливості тикнемо сюди блок живлення, але я так розумію, що діла з нього не буде. Тут навіть отаке є, якісь секретні послання, да? Піонер, Іонел і тому подібне. Блаупункт отакий от. Тут теж все іржаве, все таке ужасне. Понятно, що тут нема ніхто. Скажем так, може воно піде на донори. Це взагалі китайчик якийсь, щось воно тут лігусіньке. Це раз. Ну, а друге, каже, це мій кум попросив, будь ласка, треба подивитися. Попутали плюс з мінусом. Та зрозуміло, що навіть розйому нема. Ну, в общем, балачка у нас не про це, не про те, не про те саме. Тут ось ще одна така, бачите, схожа. Тут ось ось так, щоб ви розуміли, да, куча, куча плат, куча донорів. Ну, в общем, будемо дивитися, може десь щось, як то кажуть, із, із куска глини зліпимо цукерку. Ну, а зараз у нас балачка піде про цього ось мегамонстра китайського виробництва, да? Значить, предісторія яка? Привіз, ось по можливості подивишся. Ну та що, кришечку вскрив, подивився, мов би все ціле, паленим не смердить. Я його в розетку штрик, світиться табло, все класно, все цей. На канал підключив колоночку. Валера нам підігнав, тобі респект за такий подгончик. Тепер є у нас для діагностики колонка, да?
Робить все класно, канал робить, блін. Я на другий канал, а воно як зареве із частотою п'ятдесят герц. Ну, зрозуміло, да, вишибло один канал. Тому зараз будемо оцю всю штуку дерибанити і пропікаємо, подивимось, що, що воно нам покаже. В общем, зараз я все це діло давайте так поближче, щоб, може, вам видніше було. Хто хоче, може зупинити, подивитися для себе, що воно тут і як воно тут. Тут воно собрано на комплементарній парі, тобто на двох транзисторах. Один канал два транзистора і другий канал два транзистора. В общем, зараз я розкидаю оцю ось силову агрегатину. Ну і тестерком пробіжимося, поміряємо, подивимось, що воно там і як. В общем, працюю, буде десь якийсь цікавий момент, включусь. Так, а ми продовжуємо. В общем, зняв я оцю платку. Знаєш, тут уже видно навіть оком візуально. Значить, ось резистор сто Ом згорений. Ось резистор десять Ом, ось згорений, видно. Ну і зараз обв'язочку треба бігти. Я так розумію, що цей ось канал дохлий. Значить, пара тут транзисторів стоїть, я так розумію, два С Б тринадцять сімдесят і два С Д двадцять шість шістдесят один. Хоча тут ось дивлюсь, транзистор мінявся вже один. Тут стоїть два С Д двадцять шістдесят один, тут двадцять шість шістдесят один. Ну, в общем, перебірки. Да, воно тут вже паялося. Давайте, ну, експерти, спайки. Паялось? Та звісно, що паялось. Воно і тут паялося вже. Бачите, отак от. Ну, та не суть. В общем, беремо тестер і біжимо, дивимось. Зараз прозванюємо. Так, оцей ось транзистор. Угу. Звенить раз. Звенить два. Тепер цей канал. Цей канал отлично. Переход цілий. Тут переход цілий. Тут міряємо. Тут переход цілий. Тут переход цілий, да. В общем, один канал у нас вибитий. Ну та що? Ви по... В общем, любі друзі, перемістились ми в нашу радіоелектронну лабораторію. Значить, дивіться. Ось пара вибитих транзисторів. Ось пара вибитих транзисторів. І два резистора сто Ом і десять Ом. В цьому ось резисторі навіть, бачите, корпус лопнувший. В общем, ці в короткому, ці також в короткому. Е, значить, по дрібним транзисторам, що у нас тут стояло? два Н п'ятдесят п'ять п'ятдесят один і другий два Н п'ятдесят чотири нуль один.
От якось так. Значить, що ми будемо ставити? Таких, звісно, що в мене нема, і шукати я їх не збираюся. Спробуємо поставити отакі ось D чотирнадцять дванадцять і А тринадцять нуль сім. Це з підсилювача, вони беушні, але вони повністю справні. Ну і в каскад розкачки ставимо два Н п'ятдесят п'ятдесят один і другий, який буде у нас стояти, двадцять дев'ять нуль сім. По оригіналу, на жаль, в мене немає. Ну, будемо пробувати ставити таке. Робитиме, робитиме, не робитиме, ну, значить, не судьба. Тому все, зараз перевіряю у цих дрібних транзисторах цокольовку, бо вона може відрізнятися. Перевіримо тут цокольовочку і будемо паяти і збирати все це діло назад. Так, а ми продовжуємо. В общем, тут все запаяно, все на місці, все чітко, все класно. Ну, зараз будемо пробувати все це діло збирати в зворотній послідовності. Зараз ми тут трохи павуків поганяємо. Є таке діло. І тепер пихаємо, фіксуємо і будемо пробувати щось вмикати. У нас є два есть. І тут зараз ззаду причепимо на пару гвинтиків, саморезиків, щоб воно не бовталось. Так, раз. Та щоб ти був здоровий. Так, два. Так, три. Ось так, чотири. Так, це антенна. Значить, тепер надіваємо наші розйомчики. Всі, що ми поскидали. Єсть. Єсть. Цей також єсть. О. Так, то у нас еквалайзер, то нам не потрібно.
Так. Прямая связь з космосом. Ну то що, давайте спробуємо. Впихнемо його в жижу. І подивимось, чи піде відкілясь у нас дим чи ні. Так. Це отак. Ну і що? Давайте тепер. Раз.
Сергій Різник.
Навіть де щось лове.
Було взято курс на
Радіоприймач. Так, ну скажімо, цей канал тут і робив.
І викорінити мову. У липні тисяча дев'ятсот двадцять
Тепер давайте спробуємо переключити на канал той, який не робив. Не знаю, вийде у нас, то не вийде. Зараз давайте ми жижу виключимо і приєднаємо, і послухаємо. Отак. Вімкнули.
Bluetooth mode.
О, працює!
Колесніченка
І цей канал працює. В общем, тепер у нас працюють всі канали.
Ради державної мовної політики, внесений народними депутатами Вадимом Колесніченком і Сергієм Ківаловим влітку
Все чітко, все класно. Вийшло у нас з ремонтом. Ну, зрозуміло, да? Радіо працює. Лінійний вхід.
Bluetooth mode.
Навіть Bluetooth є. Да? Ну, така шикарна штучка. Така шикарна штучка. І зараз перевіримо ще один виход. Так. Так, громкость збавимо. Так. Так. Ага. Це у нас не те. Ось він.
Тут ще все так зручно, що прям страшне як. О, є. Все. В принципі, все у нас тут працює, все чітко, все класно.
Ви слухаєте проєкт радіокультура Річард Бернерс-Лі тридцять
Тому з ремонтом цієї штуки ми завершуємо. Отак, давайте я вам покажу. Отака вона штука ригадзуля, да? Отак все це діло виглядає. Трошки занедбане, але ми її воскресили чергове. Ну і перейдемо, мабуть, подивимось автомагнітолу для кума, які підключали класні пацани. З цим все, переходимо до наступного. Ще одна маленька ремарочка. Зібрав я все, все це діло, то що знаю, що будете в коментарях писати. А чого ж воно згоріло? А все банально просто. Сюди не треба пхнути і підключати те, що воно не може видати. Я думаю, тут історія предстояла так, що сюди впердолили, підключили якісь а-ля колонки з маяка. Тут от написано, воно должно долбить. Ну, воно не долбить, повірте мені. У нього потужність тут всього нічого. Тут не, нещасних п'ять там, чи, чи десять ватт від сили. Все, більше він не витягне, як ти не крути. Скільки б тут би не чіпляв тих динаміків. І просто-напросто перегрузили канал, і він пихнув. Отак воно все це діло виглядає. Бачите. Аля ж типа оце ось у нас отак, о, отак, все чітко, класно. Ні. Воно не чітко і не, і не класно. Тут навіть не написано його потужності. Навіть нема ніде нічого. Модель, все, інпат і більш нема нічого. Тому все, з цим закінчили і будемо переходити до ремонту магнітоли для кума. В общем, зараз подивлюся, розкидаю і включусь. Так, а ми продовжуємо. В общем, магнітолка підключена. Жижа є там порядка тринадцять вольт, тринадцять з половиною, але вона не працює. Живлення п'ять вольт є. І більше я тут нічого не знайшов. Бачу клієнтка на дев'ять вольт, дев'ять вольт немає. Тут ось контролер стоїть, який теплий. Ну, ну нічого, нічого немає. Не знаю, спробую откручу плату, подивлюся, що там робиться з тієї сторони. Може там де дорожка перегорівша чи ще щось. Ну так візуально не видно нічого. Треба брати тестерок і щупати кожен транзистор, кожен, кожен, скажімо так, компонент, дивитися, де, де прикол. От якось так. Тому працюю, якщо буде десь якийсь результат, включусь і покажу.
В общем, шановна парафія, ля-ля фа-фа, як то кажуть, не вдалося. В общем, з живленням тут все класно. Тактірування є кристала чи цього ось чіпа. А на виході ось тут ось обміна даними нема. Там просто постійна напруга три і три вольта. Отака ось зла шутка відбулася при переполюсовці. В общем, шильнуло, скажімо так, оцей чіпік. Саме що цікаве, китаєць молодець. Він лазерним гравьором стер його назву, що ми навіть не знаємо, що то таке. Але ж, ну, зрозуміло, да, тут є контакти підписані. Є де тикнути осцилографом і подивитися. Просто постійна напруга три цілих три десятих вольта. Так, е, тактірування сюди також не йде. Ну і, соответственно ж, понятно, що не, не запускається дисплей, ми, ми цього всього не бачимо. Через що і нема споживання. От якось так. А так, вроді би, з виду все казалось, все просто, все класно, але ж ні. Шков напруги є. До речі, він також гріється. Я пробував, ну, пальцем, да, пальпіруванням, то гріється. Тому все. На цій ноті Аліс капут. Куму не віддать ля-ля фа-фа. От якось так от. Ну, з цим будемо завершувати. Вам можу порадити, щоб ви ніколи не плутали плюси з мінусом, щоб не було таких наслідків. Щоб ви ніколи не підключали акустичні системи невідповідної потужності, да, щоб у вас не ламалась ваша техніка та апаратура. Можу побажати, щоб ваші дітки не хворіли, вам щастя, міцного здоров'я, довголіття. Робимо так і далі буде.
One hour later.
Любі друзі, гляньте на цього придурка. Замість того, щоб на лоток ходити, він туди влігся, окупував територію. Дивіться, що робить. Все, кішку не пускає. Кішка ось сидить у нас тут. Зато Мурзик у нас окупував територію. Ев! Шановний, нормально все? Нормально все. Понятно. Поїли, на дворі посрали, постяли і прийшли спати. Скажи що-небудь. Скажи що-небудь своїм підписникам. Лацюга. Ні, ми не хочемо. Оце отак будемо лежати, балдіти, красти що-небудь будемо. До речі, він у нас вийшов із довіри. Він тепер лаза і краде в нас по столам. Да. Лаза і краде в нас корм. От такий ось нахаба.
Да? Що, стидно стало, да? Та зрозуміло, що стидно. От такий у нас коріш.